Кожного року ставати кращими заради своїх пацієнтів. За таким принципом працюють у Городоцькій міській багатопрофільній лікарні. Керівництво закладу завжди шукає можливості співпраці із благодійниками, аби покращувати матеріально-технічну базу. До прикладу, група компаній «Епіцентр» як соціально відповідальний бізнес допомагає медичним установам. Наприкінці минулого року закупили обладнання на майже 6 мільйонів гривень для Городоцької лікарні. Нині медична установа отримала другий транш необхідного обладнання.
На цьому тижні ми отримали обладнання для операційних і для пологового відділення в сумі більше 1,5 мільйона, а це 4 операційних столи і крісло, так зване крісло-трансформер для прийняття пологів, пологового відділення. Це електричне крісло з підігрівом, сучасне крісло, вартість його майже півмільйона гривень. Тобто дуже вдячні нашим меценатам, які не забувають, і в цей важкий час вони знаходять можливість не тільки сплачувати податки, давати робочі місця, а й займатися благодійністю.
Ліжка для проведення операцій та крісло-трансформер вже встановили у відповідних відділеннях. Головне – це комфорт кожного пацієнта, який легко забезпечити із сучасним обладнанням.
Крісло-трансформер, власне, тому воно і трансформер, що його можна пристосовувати під будь-які бажання жінки. Тобто в ньому можна народжувати як в положенні лежачи, так і в більш вертикальному положенні, що в свою чергу сприяє кращому перебігу пологів і пришвидшенню пологів також. Плюс в післяпологовому періоді жінка на ньому може відпочити, як на звичайному функціональному ліжку.
Важливе оновлення і у реанімаційному відділенні – це станція моніторингу пацієнта. Без неї медсестрам доводилося вручну записувати усі показники життєдіяльності людини і передавати лікарю. Нині усі пацієнти відділення підключені до одного комп'ютера.
На даний час лікар сам самостійно може на екрані побачити ці дані, сам запустити і виміряти тиск на даний час, якщо потрібно побачити тиск, який знаходиться у даного пацієнта, роздрукувати ці всі показники на певний аркуш і долучити до історії хвороби пацієнта.
Нове обладнання дає змогу працювати за сучасними стандартами НСЗУ.
Пакет пологів у нас існують, пакет хірургічна допомога дорослим і дітям у нас існує, але столи були ще закуплені, операційні столи були ще закуплені в радянські часи, їм більше 50 років, вони не зовсім, ну, зараз нам під наші сучасні обладнання, лапароскопічні стійки не зовсім вони відповідали. Тому ми зверталися до Олександра Володимировича, він прийняв таке рішення, і от вже в цьому році ми це обладнання отримали.
На цьому у Городоцькій багатопрофільній лікарні не завершують покращення. Вже незабаром відкриють гемодіалізне відділення. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».